Наконец-то.
Наконец-то ми приїхали. Вас бачу теж. Підглядаю за вами. Що я пахну? А, волоси помила.
Чимось пахнеш? <laughs> Волоси помила.
Чим так прикольно? Волоси помила. Да.
Понятно.
Що приїхала? З ключами от приїхала.
Молодець.
Тільки щоб все як на зло було відкрито. Не понадобилось.
Як назло.
Ну, типа, не змогла скористатися, знаєш, привілегією того, що в мене є ключі.
Понятно. Боже, ти так совсем роздягну, роздягнута вже.
Ти була сьогодні на вулиці?
Була. Ну, зранку був вітер холодний.
Блін, щас вообще.
Да, я в джинсовій курточці була.
Жарко, жарко.
Жарко, жарко.
Ні, я привезла з собою кожанку, бо я бачила завтра одинадцять, одинадцять градусів передають.
А ну покрутися, покрутися. Оце ти дупку накачала. Ніфіга собі.
Що, видно?
Да!
Та реально?
Да, дуже видно, ти що?
Я, я, в мене вообще, в мене щось такі нерегулярні тренування, що вообще удивительно, що щось видно.
Накачала і все лишилося, бачиш як? Ну. Ти як виставляєш фотки з цього, мені ото скидаєш, я кожен раз а, в шоці, я думаю, боже, зараз розкачається моя дитина.
Зали.
Що потім
Та перед... Мама, я не знаю, що треба делать, щоб розкачатися. Это я накачатися не можу, перекачатися невозможно.
робити? Все возможно.
Нет.
Да.
Я не все равно не добираю білок, невозможно. А, ти сказала, що дома нічого їсти.
Mm-mm.
Мама мені, я вам зараз прочитаю, що написала. Е, повідомлення. Так, їсти нема чого, смайлік. Дома спека, знак оклику. Можемо кудись вийти, бо це капець.
<laughs> Ну, я готувати зараз нічого не хочу, тому що дуже жарко.
Вірю.
От, тому, е, а я знаю, що ти вже голодна, скоріш за все.
Да, я снідала тільки перед виїздом.
Ну, от, я теж снідала, тому я теж не проти десь вийти, і щоб і вдома не сидіти. І...
Давай, поведеш мене в якесь нове місце. Ти ж знаєш, в Черкасах щось відкривається завжди новеньке.
Да.
Ти що, не знаєш, реально? Я теж не знаю. Уже купаються люди, я вже хочу купатися. Де вже воду?
Та ні, не ще не купайся, вода холодна, ти що?
Капець, блін.
Е, а ти що там вже на, на Дніпро в Києві ходила?
Ні, ну ми на озері просто відпочивали, шашлики жарили, але там.
Ні, вчора було жарко, сьогодні холодніше було, тому ну, ми в воду ще навіть не ходимо нозями.
Телефон перегрівається, він не готовий до таких перепадів температури, як зараз.
Да. Так, зараз ми пошукаємо щось.
А, а коли ми до тебе на квартиру підемо, я хочу подивитися.
О, пішли зараз.
Я просто бачила в тебе влог. Я, мам, я знаю, що мами в житті відбувається тільки по назвах влогів, бо я їх не дивлюся почему-то, но я завжди читаю всі назви, там все саме головне є. В квартирі вже можна жити, було написано.
Треба більш, більш, більш зашифровано, треба, щоб Маша дивилась.
Е, значить, я хочу подивитися, бо я ж не дивилась влог, соответственно, я взагалі не знаю, ну, що там, і мені цікаво подивитися. Але спочатку, може, ми десь поїмо.
Да, і мені треба якраз на квартиру, там мені треба показники зняти. В кінці місяця здаю.
Знаєш, скільки ми в нашому Ж К, де ми ще знімаємо квартиру, платимо за прибудинкову територію в місяць?
Ну, О С Б Б, типу?
Да.
Ну.
дев'ятсот гривень.
Ну, це не прибудинкова територія, це за обслуговування, ну, взагалі, за зарплатня этому.
Да, це обслуговування територій, це е, охорона, це садовники, це типа, е, от туди входить електро...
Е... А.
Коротше, ліфти, оці всі і, і так далі.
Угу.
дев'ятсот гривень?
Я п'ятсот у себе плачу.
Не круто.
Да. У нас там на старій квартирі, по-моєму, двісті вісімдесят, щось під триста. А скільки ви платите?
Де? А, поняла.
Я у підписників спрашиваю.
Це ж перепелині яйця, да?
Да.
Бо я ж влог не дивилась.
<laughs>
Але ти мене заінтригувала. Як ви думаєте, чиї? Я сразу поняла, що перепелині, думаю, неужели це якісь голубіні?
Ні, як ви думаєте, чиї? Як ви думаєте, чиї? Це я запитувала, то були яйця равликів, Маша.
Які?
Бусинки такі маленькі.
Ні, це оці, ти оці ж показувала.
Ні. Як ви думаєте, чиї, то я показувала яйця равликів.
Ну, значить...
А ці...
Мам, а що, що по вікнам?
Що по вікнам? Вже машкара, бачиш?
А що з ними делать? А, в тебе ж є робот.
Є, та що робот? Робот з цим не справляється. Я не знаю, треба якийсь е, гуглити, щось узнавати, е, від павуків обробляти вікна, тому що ось вже все, все в павутині, вже капець-капець, вже оно, дивіться, що там робиться, і страшно навіть.
А що? Е...
Я не можу вікна от відкриті, і машкара лізе, павуки лізуть.
У мене теж грязні вікна. Я думаю, може, я те, може взяти його пилосос цей, попробувати помити вікна. Ну, у мене немає оцих павутини такого, у мене просто вони грязні після зими.
Можу взяти, потім нову пошту відправиш мені.
Да.
Я, звісно, теж хочу помити вікна.
Ну, давай помиєш, поки я тут.
Ага. <laughs>
Я тебе буду страхувати.
Хорошо. Будемо разом мити вікна.
Жарко, реально.
Да.
У нас теж жарко, і у нас ще жодного кондиціонера не повісили. Нас спасає те, що вікна виходять на дві сторони дома. І в першій половині дня ми ховаємося на кухні, а в другій половині дня в вітальні.
Угу. Угу.
Типу там
І є, ета, а я ховаю, знаєш де?
Да.
У бабусі. У неї е, холодно, в неї треба вдягатися досі, щоб там жити.
Да.
Тому я після прогулянки, ми там гуляємо зранку, і потім я йду до мами, і ми там снідаємо, і я півдня там.
Ага.
А потім вже приходжу, коли то вже більш-менш нормально тут в квартирі. А сьогодні я не пішла до мами, бо я ж чекала, що ти в одинадцять вийдеш, думаю, в час буде тут. Угу. В час, по півдругого пишу, ми щас ще годину їхати, пишу. Да? Як тобі моє волосся, Маша?
Очень хорошо. Я в шоке, если честно.
Бачиш, чолочка, чолочка отут, отут, чолочка отут, отут.
Да. Я ще по прев'юшкам заметила.
Да?
Угу. Прикинь. А ти вже відмірювала, наскільки по довжині вони відростають?
А вони постійно, ну, десь отак от щас.
Ага. Ну, феном ти отак, да?
Е, десь.
Тебе
Да, да. І новенькі ще ростуть, тобто постійно оцей йожик появляється новенький.
Угу. Міноксидил. Да?
Да, мені, правда, одна дівчинка писала. Каже, я оце теж замовила міноксидил, але ж побачила, каже, багато інформації, що він діє два роки, а через два роки він перестає діяти, і волосся, яке виросло завдяки міноксидилу, випадає. <laughs> Я така...
Та ну, як можна вообще не попробувати все равно?
Ні, ні, так... А, е, синхронізація наступає, і вони випадають. Я така думаю, я не могла це пропустити. Я ж теж вивчала питання перед тим, як на все життя підписуватися на міноксидил.
Угу.
Ну, в общем, я потім ще раз про це з джі пі ті-чатом поспілкувалась, кажу, отак, синхронізація. Ну да, кажу, ну ви не хвилюйтеся, вони потім знов виростуть. Я така, в смислі, вони що, точно випадуть? Каже, ні, ну не, не, ви не облисієте, як при, е, та, да, ні, при хіміотерапії.
Алопеции.
Але да, да, ну типу синхронізація, подожди, кажу, ну, синхронізація — це коли волосина відростає свій цикл і випадає. Ну, да, ну, типу, оце фаза, да. Е, говорю, у мене в юності волосся виростало отаке по жопу, кажу, ну нижче. Тобто у мене оця фаза росту дуже довга.
Угу. Угу.
Волосину, вона буде триматися не два роки. У когось там більше такої довжини не можуть відростити, а хтось відрощує довше.
Угу.
Оце я, слава Богу, з таких. Тобто мій цикл буде не два роки тривати, а десь років вісім, він сказав, може десять. Ну, там подивимось, блін, ну, ну що, ну вісім років хоча б з волоссям покажу. А потім, типу, як він каже, що почне, ну, знову випадіння, як зазвичай. То в мене за вісім років, як це нічого не буду робити, випадуть і ті, що є.
Да.
Тому нормально.
От.
У мене саме від ферритину, я вже поняла. Тільки ферритин у мене пара місяців і починає сипатись.
Падає. Ну, а у мене він, я не можу його підняти, розумієш? А він у мене все одно падає.
Ну як вообще? Капельниці давай.
Та які капельниці? Це на печінку.
Ну а чо ти ж не робила?
Ні, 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 це крапельниця. І що, він все одно падає? У мене е, цикл.
Ну а чо ти не попробуєш?
У мене проходить цикл, і, і він у мене падає, ти розумієш? Кожен цикл у мене він падає.
То кожен цикл пий залізо.
Кожен цикл я і п'ю, але стільки постійно пити теж, бо це навантаження на печінку. Ну, коротше, там дуже...
Та твоя печінка, господи, переживе всіх нас, нічого з нею не станеться, відновиться потім.
Ні, надо, е, надо чекати клімакс.
Ферритин піднімеш і все буде хорошо.
<laughs> Тоді.
Та ну це не працює, ти бачиш, у мене ж нема зараз таких місячних, все одно падає, це не за місячних.
Ферритин підніметься. Падає, бо ти не їси взагалі нічого.
А ти теж!
Я їм.
Нет!
Я постійно м'ясо їм.
Мам, давай, ну ти не будеш мені розказувати.
Яйця.
Ти, я вообще не понимаю, ти опять похудала обратно.
Да, жарко, не можу їсти. Я їм. Жарко не можу. Ну, я зараз два рази на день їм, ну що я зроблю?
Скільки калорій?
Мало. <laughs> Не считала. Ні, ну я не похудала, я ну, п'ятдесят один, ну була п'ятдесят два, ну що, на один кілограм сильно видно.
Похудала. Да.
Артем не каже тільки, він не помічає поки що. Він так каже, ти що похудала? Я така, ні.
А йому що, не нравиться, коли ти худаєш?
Йому нравиться, коли жопа є.
Ой, а...
Маша записує рекламу. У неї дуже класно виходить. Я думала, вона сценарій пише зазвичай, а вона на ходу придумає, що сказати.
Швидше придумати на ходу, чим написати сценарій.
Да. І більш природньо виходить.
Тут надо сказать...
Все?
Нет, конечно, нет. Тут надо сказать, що
Що?
хоча від природи у мене доволі світле волосся, це все одно є дискомфортно, бо я завжди мучилася з подразненням після гоління. Коли я почала робити лазер, е, не лазер, а... Хоча від природи у мене доволі світле волосся, це все одно є дискомфортно, бо я завжди мучилася з подразненням.
Так створюється контент.
І вже після першої процедури я зрозуміла, що це е, не назавжди. І вже після першої процедури ви охуєєте.
<laughs> Так і хочеться сказати, да?
Е,
Искренняя реклама.
ну реально, ну так і є. Ти не після жодного сеансу лазера так не офігіваєш, як після самого першого.
Отак можна було, типу, да?
Да. Ти зараз вже не робиш?
У мене немає, не надо.
Класно тобі.
Сейчас надо послухати, сейчас продовження прийде само. Але вже після першої процедури зрозуміло, що о, да. Щастя є, но это как будто слишком для, знаешь, для бритых подмышек.
Много честі.
Да. Е... Але вже після першої процедури ця проблема зникла. Я проходила курс саме олександритового лазера, і він вважається найбільш таким безболісним, найбільш... А, мені ж надо, подожди, нет, наверное, зараз.
Він же взагалі безболісний. Коли кажуть найбільш безболісним, предполагається, що трошки болять.
Але вже після першої процедури ця проблема зникла. Согласна. Так, і мені скинули інфу. Я робила зараз інший лазер. Я робила зараз діодний.
Так він і є, діодний олександритовий.
Ні, це різні. Діодний це один, а олександритовий це інший.
У нас отут, що ми робили, там вони кажуть, діодний олександритовий. Може, двома.
Це два різних якраз таки. Вам діодний чи олександритовий, так можуть сказати, який ви хочете.
А, я не пам'ятаю. Ну, я чула і те, і ту, і ту назву, і мені не було боляче, коротше.
Комфортно, що я даже підсвідомо не задумуюсь про те, що ну сейчас, наверное, труси жопу даже не достать, то що ми знімаємо кадр. Нет, нормально. Нікому не кажіть, ладно? Спасибо.
А я тільки що вронила камеру свою, і тепер вона не закриває шторки.
Да, на жаль.
А ще дивіться, ми зараз вже збираємося йти їсти.
Мама тоже скоро буде на телефон знімати.
А я прислухалась до ваших порад і все ж таки знайшла, що тут є така плівка. Ось так я отодрала. Оп.
Может, ты же телефончик поменять, чи нормально все?
І... Та-да, хочу я поміняти телефончик, вже хочу, але я не знаю на який.
На чотирнадцять.
Ні, я не хочу айфон.
А, ого. Аж так?
Вон. Тепер це дзеркало. А то було непонятно що.
Ой, потом.
Класно, да, мені подобається.
Тільки це що воно залапане буде постійно, треба протирати.
Треба спробувати. Я забула, яка у Маші машина навіть. Кажу, оце ти давно не була в Черкасах. Кажу, де твоя машина? Дивлюсь і, і розумію, що я не знаю, що я шукаю. <laughs> Бо я забула, як вона має виглядати. Схоже на мою, пам'ятаю. Але без деталей. Ми ще не вибрали, куди їхати. А, ні, вибрали. Ми їдемо на рибу. Маша, ти впевнена, що ми туди їдемо? Там дорого дуже. І там я, мені здається, там їсти такого нічого я не зможу собі знайти.
Що?
Я не чула цього.
Каже, там красиво.
То там повне меню, це повноцінний ресторан.
Ну так ресторан, там щас такі ціни будуть, що... Ну ладно. Не кожного дня дочка приїжджа. Поїмо. Я вже так хочу їсти, я щас зло на слона з'їм. І меренговий десерт. Ми передумали, ми їдемо туди, де смачний меренговий десерт. І я меренговий рулет, що я його десерт називаю вічно. І я е, перший раз, коли його пробувала, саме з того ресторану. Маша такі тут маневри робить.
Ну, у вас тут так незручно.
Нарушаємо, нарушаємо капець. Да, незручно виїжджати. В ту сторону треба виїжджати.
Да, там об'їжджати стільки нам.
Коротше, Ася пригощала нас, Маша привезла з ресторану оцей меренговий рулет. І я його спробувала і була в шоці, як мені він сподобався. Після того, як завжди, коли замовляю десерт, я беру саме меренговий, але жодного разу мені так сильно не сподобався, як той перший раз.
Хм.
І от мені цікаво, чи то просто перший раз, і так мені, зда... або так флюїди, знаєте, ну буває, під настрій попало. Або там він дійсно унікальний якийсь. Зараз ми це перевіримо, тому що ми саме туди і поїдемо. Ми передумали їхати на рибку, як Маша сказала, хоча це не риба, фабрика.
Фабрика.
Поїдемо в резиденцію.
Да. Резиденс.
Резиденс.
Щось дістане.
Приїхали. Ніфіга собі, прям місце найкраще на парковці. Прямо біля входу.
Пір'я якесь впало.
Жива музичка там у нас грає. Грошики хтось заробляє. Ми вирішили сісти на вулиці, ось так от. Там всередині темно і прохолодно, а тут класно. Зараз зафоткаємо менюшку. Ей, не підглядайте. <laughs>
Перша страва. Лабне з, черемш... з черемшею та дегідрованим жовтком.
О Боже.
Можна переклад? Хорошо, що є фотки.
Меню.
Маша, що ти замовила?
Пасту з креветками і трюфельною страчателлою.
Ух ти, господи, страчателла, це що?
Це сир такий. Наскільки я понимаю, да.
Угу.
А, салат Цезар з курочкою хрумкою. Вона прям така хрумка-хрумка, там красиво очень. І окрошку мама замовила. І я, конечно же, сорбну у неї, бо я спочатку прям хотіла. А, ти з язиком взяла. Я повибираю.
Окрошка з язиком.
Все? Да.
Ти пасту якусь замовляла.
Я ж сказала.
А, да.
Да. Вот.
І потім ще десерт. От зараз дивимось, що тут за десерти.
Такі красиві.
Немає, немає міряного. <laughs> Так, штрудель з яблуками та домашнім морозивом. Штрудель.
Це буде дуже смачно.
Штрудель.
Там мало тіста і багато начинки. Поняла? Це як тонке тісто і там багато яблука всередині.
А, яблучний? Що там? А, яблуко. Я ж...
Да.
Так, майже класичний тірамісу. От я люблю тірамісу.
Я не люблю тірамісу.
Маша не любить. Ва... Вареники з вишнею, малиною. Це в десертах.
Ну так.
А, ну да, малиновий кулі та з вишнею, малиновим кюлі та горішками. Я той ще гурман. Груша з родзинками та запеченим сиром.
Мені нравиться, як воно виглядає просто, да.
Виглядає, подивіться.
Ага.
Так, ні, ну грушу я не хочу. А, Наполеон з ванільним кремом. Дуже солодко. Шоколадний фонтан. Не цікаво. Морозиво. Банальний. Дальше курячий бульйон з фрикадельками.
А це дитяче меню началось, наверное.
Да, діткам. Значить, або тірамісу, або штрудель. А, ще є чизкейк.
Штрудель.
Карамельний. М, солодко дуже.
У, чиз... е, цей штрудель самий вкусний, мені кажеться, буде з усього.
Ні, я буду тірамісу.
А я штрудель.
О, вот тірамісу.
О, у, чи фондан взяти, кстати.
А ну, видно?
Щас. Видно. Дуже гарно.
Так, хто тут ще у нас є? Фондан. Шоколадний фондан.
Ого, він що, аж плаває в шоколаді, чи це суфле якесь навколо? З морозивом. А, ну це морозиво зверху. Ой, як красиво. І що ще? Ай, штрудель ще покажи.
Штрудель Наполеон, груша. Майже класичний тірамісу. Штрудель.
Да.
Ні.
Да. Я хочу все. Я така голодна, що мені всі десерти, пожалуйста, винесіть.
Машина паста з креветками.
Сейчас.
І моя крошечка. Зараз будемо коментувати.
Mm.
М. Боже, я макарони вообще забула, навіть коли нюхала, не те, що їла. Я н- і коли готувала, теж забула.
Mm.
М.
Ага.
Так, ну що, окрошечка. Наче з оливку, з оливковою олією зверху. Така зелена олія зверху.
Шпинатна, я думаю, це якась, типа, така зелена олія, вона так називається.
О, Боже, смачно пахне. Я так довго, довго вибирала, що я хочу. Дивлюсь, нічого не хочу. Хоча я голодна.
Ай, ну красиво ми відпочиваємо. А крошечка вже пішли вже весняні вайби. Да? Смачна?
Дуже.
Вау!
М-м-м.
Все, на місці, на базі, в Черкасах.
М.
Відпочиваємо з мамулькою, кайфуємо, боже. М. Я не знаю, я обожнюю це місто. Це просто.
А крошка вообще супер. Така густа, така насичена, не розумію, вони туди якийсь підсилювач смаку. М. Язик дає оцей бульйончик такий смак.
Ай, ну кайфуємо. Паста дуже смачна, я вже її їм. Ми сіли на вулиці, тут нікого немає, я здивована дуже, бо реально така густа.
Росія повністю зникає з лиця землі.
<laughs>
Не просто як держава, а буквально разом з територією.
Покажи, що відбувається. Це що, афірмація на зникнення Росії?
Це, да, да, це мій рингтон новий. Мама дзвонить. <laughs> Алло.
Це з певним віком у всіх батьків приходить, типу, стандартний рингтон на телефоні змінюється на якийсь класний саундтрек.
Привіт, Олі. Ні, ми, ми в цьому, ми в ресторані.
Я не відволіклася від покружки.
Ні, ми завтра приїдемо.
Боже, я смачнішої крошки не їла в житті.
Скажи.
Офігеть. Оце? Вау.
Да, окрошка дуже смачна. Дуже.
Та не то, щоб дуже смачно, вона...
Неймовірна якась. А це якась друга страва Машина. А, це наш салат на двох, Цезарь. Ого. Нічого собі, а це курка, да? Це курочка? Да.
Ай, да.
О, клас, гляньте, вона.
Як шніцель.
Да. Як котлетка. Це ми на двох взяли, бо дуже багато. Маша і то замовила, і то, і ще щось, і ще, і ще й десерт буде. А у нас десерт. Два десерти. Тірамісу і все ж таки штрудель.
У, як горішками пахне.
Штрудель, чи як він там <laughs> називається.
Да.
А тут ще якийсь соус принесли. Ромово-кавовий. Супер, я обожнюю і ром, і каву, і тірамісу.
О!
Що?
Горький просто кавовий соус.
Хто? А, да, я люблю.
Понимаю.
О, ще і з ро... А що, глянь?
Ой, э, разрежь сначала тирамису. Ой, э, э, пожалуйста.
Я твій ножик візьму. Давай я його отак розріжу, щоб він весь... О, яка прелість.
Тут чисто як пахлава.
М-м. Да? Так.
Давай я зніму, може, тобі, чи нормально?
Нормально.
О, да, це точно всередину треба наливати.
Сподіваюсь, це буде смачно. Тірамісу офігенне, а ложку, яку мені дали, <laughs> величезну. Соус такий класний. Оцей. М-м. Маша фоткає свій пауер для Даші.
Для Асі.
А для Асі? А зачем їй?
А вона їде з мамою в круїз скоро.
М-м.
Знову. І в них пауери е, здохли обидва.
Зернятка кави розкусила. Боже, я обожнюю. У мене був період в житті, коли я їла каву в зернах. Просто.
Кстати, а що я помню? А що ти це робила?
А я розкажу, що я дуже багато працювала вночі. Вдень у мене були тренування.
Я помню, в тебе аж піалка стояла з цими зернами.
Вдень у мене були тренування, я працювала з дітьми, у мене було дуже багато груп. Але я вже почала Ютуб. І я в Ютубі дуже багато. У мене там, ну, я все експериментувала, вчилася монтувати. Мене це так захоплювало, що я не могла зупинитися. Я ночами сиділа, це все робила.
О.
Нічого при цьому не заробляючи, ніяку монетизацію, нічого. Ну просто мене так... <gasps> Не получалося, я там плакала, все. І я просто не спала. І ця кава, я пам'ятаю, я прес качаю на тренуванні. <laughs> І коли лягаю, в этот момент відключаюсь. І між цим і оцим я могла уснути. Не робіть так, це погано. Але кава виручала. От саме такі зернятка в мене були в карманчики. Я так прям зараз присмак того життя, знаєш.
Ужас.
А, яке воно мені було смачне. Да. Я вже вдома. Маша ще з Дашою пішли в клуб. В який клуб не знаю, але завтра запитаю. Я лягаю спати, не знаю, коли вона прийде. Я зараз їй, правда, напишу, запитаю, чи надовго вони там, то я якось не спитала. А, але вже десята, і я щось мене так в сон хили, думаю, щас лягу, мабуть, і Маші ключі є. Як в старі добрі, добрі часи, мама спить, а Маша гуляє. Брешу, такого ніколи не було. Маша у мене взагалі ніколи по клубам, по цим всім закладам, яких ночним вона не ходила. Я не пам'ятаю такого періоду нашого з нею спільного життя. Тобто вона взагалі, мені здається, за все життя своє кілька разів була в ночному клубі, і то вже зараз дорослою, зі своїм хлопцем і з подружками. От така у мене дитина. А я теж, до речі, в підлітковому віці не ходила по клубам, а я, коли розлучилася вже з Машиним татком, мені було двадцять сім, от тоді я відходила в свої клуби <laughs> з подружкою. І то так, раз на місяць, може два. Все, буду лягати відпочивати. Дякую всім за перегляд. Завтра зустрінемось. Може, запишемо з Машею якийсь, якесь розмовне відео між нами, дівчатами. Все, бувайте. До завтра.